Всіх вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над презентацією гамма. І ми її почали створювати паралельно в двох програмах. Одна з них LibreOffice Impress. Хочу вам зараз показати це, як це виглядало у нас. Ось у нас перший слайд, гама ре мажор, латинський, латинська її назва, і в кінці обов'язково хто виконав. І на другому слайді у нас буде сама гама, яку ми складаємо окремо з нотного стану, який ви шукаєте в інтернеті, пустий нотний стан, можна тільки із скрипічним ключем. Далі відповідні ставити знаки дієзи, бемолі. Дієз – це хештег
Фа дієз і до дієз.
фа дієз.
Фа дієз.
Ну, ми зараз не будемо цього робити, просто як поставити дієз. Shift і трійка. Це буде знак хештегу, щоб поставити дієз. Якщо ви обираєте гаму, в якій буде бемоль, то ви значок бемоля просто шукаєте в Гуглі. Значок бемоля. От просто заходите в Google і шукаєте знак українською мовою, звичайно. Так буде бемоль, правильно?
Б.
Бемоль. Бемоль.
Ем, так, вроді бемоль.
Знак бемоль. І ви ось прям можете тут з Вікіпедії його обережно скопіювати і потім вставити туди, куди вам потрібно. Наприклад, в презентацію контрол В просто я роблю, і він у вас одразу вставляється такий, як потрібно. Єдине, що розмір його також робите відповідним, так, щоб він нормально розміщувався. Ну, я зараз не існує таких знаків, такої гами, звичайно, але просто, щоб ви розуміли, де шукати бемоль. А, і ми паралельно працювали з Google презентаціями. Єдине, що зараз покажу тоді на LibreOffice, тому що в Google презентаціях у нас вже є нотки. Як вставляємо ноти? Ми обираємо фігуру еліпс, еліпс і е, так, робимо нотку, можна десь в стороні. От, наприклад, таку або таку, але ми її повинні зробити прозорою. А, у нас потрібно, вона у нас повинна бути взагалі всередині бажано без кольору. А, прозорість суцільна, це що мається на увазі? Це буде просто прозора, да? А нам потрібно, щоб вона взагалі всередині була пуста. Колір немає, робимо. Колір немає, а лінія повинна бути трохи жирнішою. І, мабуть, ноти будуть чорним кольором, правильно? І потім ви її вже відносите туди, куди потрібно. Якщо вам потрібна додатковий, додаткова лінія, то ви берете лінію Робите її таким самим кольором, як і ноту, і такою самою товщиною. А, такою самою товщиною. До нас ще хтось, я так зрозуміла. Ні, ніхто не долучається. Добре. А, ширина. І тоді вже можна її буде приєднати. Я раджу вам ноту зробити одну, одразу зробити її потрібної товщини, потрібним заповненням, тобто без кольору. І потім просто робити контрол-С і контрол-В. І тоді у вас всі нотки будуть однакові, і вам не потрібно буде їх вирівнювати. Далі хочу показати ще таку штуку, як групування. Виділяємо додаткову лінію. От нам потрібна ця нота сі, да, наприклад. Вона складається з двох елементів, з ноти і з додаткової лінії. Нам потрібно взяти ноту і цю додаткову лінію і групувати їх. Для цього обираємо ноту. Ну, спочатку їх потрібно вирівняти. Хай вже буде така. І зажимаємо клавішу Shift і зажимаємо другий елемент цієї ноти. І потім права кнопка, і тут є така штука, як згрупувати. Побачив Герман? Побачив, так? Леся побачила. Давайте тепер перейдемо на Google презентації. На Google презентації переходимо. Де вона в мене? Я її відкривала. Мені здається, я її відкривала. Угу, ось вона. Ми зупинились, ну, ми вже зробили те саме, що в LibreOffice зробили, так? Що у нас тут, я хотіла договорити вам, Лесь.
Так.
Я вам на попередньому уроці сказала, що не знайшла об'єктів WordArt, ну, таких от цікавих літер, от, які можна вставляти в, ем, в LibreOffice Impress. Ось, наприклад, да, от Герман обрав D-dur, сказав мені, що це класно. А, а от, наприклад, в Google презентаціях ми думали, що такого нема, але воно все є. А тут є вставити, Леся, дивись, і от тут є WordArt. Можливо, вони будуть трохи простіші, трохи простіші, але вони все одно будуть яскравішими, ніж звичайний текст. А, і ми можна цим користуватися. Тобто всіма можливостями потрібно користуватися. От воно буде... Так, куди вам?
А, а де оце вставити?
Ну, можна, наприклад, як варіант ось тут зробити, але бачиш, яке воно виходить? Це вже на смак, тут з ним все одно потрібно буде попрацювати. Тобто виділити, зробити, <clears throat> можливо, інший колір, там, я не знаю, який-небудь, можливо. Тобто тут об'єкти можна, WordArt оці можна доопрацьовувати. Можна обирати так само інший шрифт.
Але в цілому вони все одно будуть яскравішими, ніж звичайний текст. От, наприклад, давайте ми там комік робили, і тут можна комік зробити, і потім їх порівняти просто. Бачиш, Лесь, так? Тобто, от я два варіанти просто, да? Це звичайний шрифт D-dur, один з них потрібно прибрати. Я приберу перший варіант, залишу ArtWord, тому що, ну, просто хоча б для того, щоб показати, Лесь, що ви цим вмієте користуватись. Тепер нотки прозорими. Тут у нас є заливка, да, і ми просто обираємо прозорий, ось він, побачила, так? І так само нам потрібно зробити контур.
Так.
Контур, можливо, трохи більше пікселів додати. Ну, колір, хай вже буде такий, наприклад. І далі ви копіюєте ці ноти, і це у нас буде другий слайд. А, заміна слайдів. Пам'ятаємо, що є така штука, як зміна слайдів, да? От як нам міняти слайди?
Ем, так.
Перехід. А, якщо це Google презентації, то перехід.
Перехід.
І обираєте який-небудь тут перехід, наплив, там, зникання, і застосовуєте їх, застосувати до всіх слайдів. Ну, наприклад, це буде виглядати, це найпростіший, мабуть, варіант. А, можна зробити перегляд ось таким чином і подивитись. Щось я не побачила такого переходу особливого. А, тому що ми його не виставили. А, мені здається, чи виставили, чи не виставили. Ну, от давайте так, щоб помітно було, поява слайду зліва, наприклад. Відтворі, відтворити, будь здоров. Тоді є перехід. Я на це звертаю увагу, Леся, пам'ятаєш, в тебе в першій презентації не було переходів між слайдами.
Так, е, ну, скоріш за все, я просто забула, тому що я ще раз кажу, я ем, переробила цю презентацію про е, клітини, і я, скоріш за все, просто забула, тому що в першій презентації я, по-моєму, це робила.
Угу. А, ну, тому що я дивилась вже твою перероблену презентацію вчора. Так, дивіться, у нас ноти вийшли, Леся Герман, подивіться, будь ласка, ноти вийшли завеликі, вони не поміщуються.
Так, я бачила.
Вам потрібно тоді буде або нотний стан збільшити, або ноти зменшувати. Зрозуміли, так? І ноти краще копіювати.
Я на той слайд збільшила.
Добре, що ще ми робимо? Ми робимо анімацію для нот. Тобто я хочу, щоб на початку слайдів, на початку появи цього другого слайду у вас не було нічого, крім D-dur і пустого нотного стану. А потім вони почали з'являтися. Як це робиться? Додається анімація.
От, от це буде ідеальний розмір, я тільки що вирівняла. І тоді вже копіювати треба ноту з ідеальним розміром сім раз, і потім їх вставляти. Домовились? От оберіть собі ідеальний розмір, щоб вони а, поміщались нормально, щоб не, щоб не було е, питань до того, яка це нота, ре чи мі.
А, зараз.
І стосовно анімації, Лесь, роби, що встигаєш, тому що, ну, потім, що не встигаєш, доробиш, домовились? Так, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Правильно? Всі ноти ми набрали. Вирівняйте, будь ласка, так, щоб вони були е, на однаковій відстані, щоб це було гарно. Гарний вигляд мала, мала, мала ваша гамма. І потім починають вони з'являтися. Так, ми домовляємося, що вони з'являються потім. І з знаками у нас все гаразд. Подивіться, будь ласка, вони правильні, вони на своїх місцях розміщені. Ні? Ану, поправляйте.
Ні, спочатку, спочатку, спочатку фа дієз, а потім до дієз.
Герман, кажи, куди? Фа дієз, фа дієз.
Фа, фа вверх на последнюю строчку.
На останню.
Так, це остання строчка фа дієз.
Угу.
Ага.
І
А до это там, где эта фа твоя стояла.
ось тут, так?
Ага.
Добре. Анімація. Берете ноту ре. От е, знаки можуть також бути на початку, тобто нот, нотний стан із знаками дієз, і потім ми додаємо анімацію. Додати анімацію і обираєте якийсь ефект. Поступова поява або поява справа, знизу, зверху, як хочете, але не дуже такі віртуозні ефекти, тому що там є, наприклад, в LibreOffice, щоб е, там взагалі вони вискакують, там взриваються, щоб, ну, щоб ці ефекти не відволікали слухачів ваших від теми. Добре? Так, щось таке спокійне більш-менш потрібно.
Так.
Вицвітання, поступова поява, наприклад, хай буде. І цю анімацію потрібно застосувати до всіх нот. Поступова поява. І до кожної нот,
Стоп, а де ви, е, а де ви натискаєте поступову появу, тому що я зараз робила...
а отут розкриваючи список, розкриваючи список, і тут є поступова поява.
А.
Так, давайте подивимося, що у нас сталося. А, ну давайте вже всі нотки зробимо з анімацією. І потім подивимося, що у нас вийшло. Ті нотки, які сумнівні, їх потрібно робити так, щоб вони були максимально, от до, наприклад, да, я її виправляю, щоб не заходили на непотрібні лінії. Давайте відтворимо і подивимось.
Бачимо, так, що відбувається?
А ви натискаєте пробіл?
Я натискаю стрілку вправо.
Чи воно... с- А,
Стрілка вправо, тому що тут в налаштуваннях у нас можна виставити, як саме будуть вони, після чого вони будуть з'являтися. Але зараз ще раз спочатку викликаємо анімацію, правою кнопкою застосувати анімацію.
а он там є... с- А.
По кліку, бачиш, Лесь, по кліку, можна після попередньої, можна одночасно.
Ага, бачу.
О, виставляємо. Так, добре. Далі ми переходимо до наступного слайду. Дивіться, щоб у вас були фони відповідні, щоб у вас була однакова цвітова гама. Тобто можна, от сюди який фон підійде? Який фон? Зараз оберемо фони, ми тільки що їх завантажували з Германом. І підберемо відповідний фон, тому що там також в тебе був, Лесь, питання були по фонам, пам'ятаєш, я тобі писала? Тому що вони повинні бути приблизно в одному стилі. Не можна міксувати теплі і холодні фони, різнобарвні фони для однієї презентації. От якщо б в тебе було дві презентації, там тоді ти вже можеш обирати інший стиль фонів. А тут, щоб воно все приблизно було так само. І далі ви мені, будь ласка, допоможіть. Що ми будемо на другому слайді? Чи ми будемо робити інтервали? Чи ми будемо а, робити чотири звуки? Я не знаю, що ви там вчите по сольфеджіо?
Ну, все одно, ну, най, найлегше, от як для мене, це домінантовий септакорд в ре мажорі.
А, це буде домінантовий септакорд. І що?
Чотиризвучний.
І давайте тоді його обертання.
А, ну так, і всього тоді вийде, а, а з цим, з розрішенням чи без будемо робити?
Скільки буде всю... От я ж кажу, обертання – це розрішення?
Обертання — це э, р- разрешение обертання — это разные вещи.
Ні, обертання це значить е, чотири звуки.
А, так, мені потрібно, щоб було приблизно чотири, чотири акорди на одному нотному стані, тому що більше, це якщо що зробити?
Их столько и будет. Если без обращения. Это если робити обертання, но не робити э, саме разрешение. Если делать разрешение, то это два аккорда, доминант, э, то это доминант септаккорд и доминантовый квинсекстаккорд, и два разрешения.
Герман, можна мені без таких подробиць по сольфеджіо? Дивіться, зараз я буду під диктовку вашу просто робити. По-перше, ми додаємо, я додала новий слайд, але тут краще зробити дублювання слайду. Тобто ми робимо Дублювання, копіювати слайд. Це нам дозволить одразу отримати нотний стан і потрібні знаки. Це зрозуміло, так? Далі, яку ми підпис робимо? Домінантовий...
Ем, Д, як, ну, Д дур, а це Д чотири сім.
Лесь, продиктуй мені. Ще раз.
Д сім. Просто буква Д. Ем, ну, можна англійською. Д сім.
Ну, от я написала D сім дур, що ли, так чи ні?
Ні, без дур. Це, ну, ем, ну, так, це буде те ж саме.
Це просто D сім буде, так?
Ти просто е, полу- виходить, якщо ти пишеш, зараз е, я скажу, ну, над верхнім станом, е, станком ти е, випишете Д дур, і воно все буде.
А, я зрозуміла. Я зрозуміла. Тобто це буде підпис, правильно? Це буде ось така підпис, правильно?
А, так, так, це маленьке треба зробити.
Только пишется снизу обычно.
Маленьким знизу можна зробити, ось так. А, і по, по нотах скажіть мені, будь ласка, що це буде?
Е, це так, це внизу.
Як це буде?
Ля, до, ми, соль.
А, ще раз.
Е, ля, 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 до дієз.
Ля, до, ми, соль.
Дієзи ставляться на початку чи перед кожним?
Е, ля, ні, е, от е, все, ля, до, мі, соль.
Они уже стоят.
Мі.
Соль.
Сюди.
Ага.
Ля, до, мі, соль.
Так.
Так? Тільки рівненько потрібно, так?
Так.
І давайте ще пропишемо словами, як це називається.
Доминантовый септаккорд.
Домінантовий.
Септаккорд.
Угу. Виходить, я так думаю, що разом. Ні, е, українська м, е, так, клавіатура.
Угу. Септ-акорд.
Домінантовий септакорд. Так.
А, а, септакорд. Ось так, да, приблизно. І також ми його налаштовуємо.
Так, правильно.
Знову таки, можна спробувати. Можна спробувати зробити WordArt. Вставити WordArt, вставити цей запис і потім його відформатувати. Це у нас був комік, так?
Так.
Чогось мені він сподобався, але кожен вибирає на свій смак. І колір тоді, так, відповідно. Якщо щось у вас зміщується, то краще користуватись відміною, ніж виправляти те, що змістилось. Так, інтернет у мене втрачається, на жаль. Можна сказати, втратився.
Леся, ти зараз чуєш мене? Нічого не можу редагувати, тому що зв'язок втрачається.
Так, е, чую.
Добре. Домінантовий септакорд і колір. Обов'язково колір, щоб він був гармонічним з фоном і з всім іншим, що у вас тут є. От ми зробили домінантовий септакорд, і далі ми домовилися, що ми для цього септакорду будемо робити що? Скажіть мені.
Обращение или разрешение?
А, розрішення, як буде українською?
А,
Обертання без питань. Обертання ми зараз напишемо. Хочете, давайте зробимо обертання. Обертання – це коли нижня нота підіймається вгору, так?
Обертання це буде, от дивіться, ля до мі соль, далі до мі соль ля і так далі.
Угу. Угу. Це буде обертання. Мені це легше, тому що я це зрозуміла. А є ще варіант. Е...
Разрешение это ля до ми соль фа фа ре ре ре.
Разрешение фа, ре, ре, нет, фа, ре, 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 да.
І скільки цих розрішень буде?
Буде разрешение.
Скільки цих розрішень буде?
Столько же, сколько и обертань. Четыре.
Ех, Для, ка- для кожного акорда свої ре- с- разрешення.
Давайте зробимо обертання в цьому, для прикладу зробимо обертання, тому що мені так легше, та його обертання. А ви як хочете робіть. Ви можете зро... Я, до речі, сольфеджіо не розберу точно, ну, якщо не відправлю Ірині Ізраїлівні на перевірку, то не розберу. Тому ви там можете мені на... Або, не знаю, буду Германа просити, він трохи розбирається, да, Герман?
О.
А, тому що я не дуже вже пам'ятаю, та я не знала, ще й забула. Так, нам потрібно, щоб воно перенеслось, так? Перенеслось на... Ну, можна зробити якось так, умостити його. Так, і так далі. І так само ви це робите з анімацією. Тобто, наступний акорд, як ми його підпишемо?
Э, Доминанта Д шесть пять, да.
Д шість п'ять.
От, до речі, стосовно D шість п'ять, це буде складно підписати.
Доминанта квинт, секст, аккорд.
Домінантовий квінт, секст акорд це буде.
Ні, я маю на увазі D шість п'ять. Щось потрібно писати внизу, вгорі щось внизу, правильно?
Е, ні, внизу треба до- написати Д шість п'ять і все.
А, просто, да? Тоді беремо D сім, копіюємо і просто замінюємо сім на шість п'ять.
А потім так, на шість п'ять.
Це буде нормально виглядати?
Да.
Нормально, да?
Так.
Добре, тоді взагалі ніяких питань немає, залишилось тільки вистроїти ноти у потрібну висоту і все. І потім зробити для кожної анімацію. Можна ще зробити третій слайд буде в кінці, написати «Дякуємо за увагу» і все, дякую за увагу. Можливо, щось ще, якісь ідеї виникнуть, але, в принципі, мені буде достатньо трьох слайдів, можливо, чотирьох, щоб подякувати за увагу, з анімацією, з переходами. Домовились?
А для кожної ноти треба, щоб воно по кліку ем, е, з'являлося.
Так.
Можна зробити для кожної ноти, можна зробити десь сім, якщо ви згрупуєте, нагадую, або можна просто шифтом виділити одразу, от я shift зараз зажала, виділяю чотири ноти і для них роблю правою кнопкою застосувати анімацію для всіх чотирьох одразу. Ага, тут виставлена попередня анімація, її потрібно повидаляти, тому що коли ми копіювали слайд, от вся та анімація, яка була, вона скопіювалась. Це виходить, що недолік при, при копіюванні слайду, тому що нам вже буде потрібна інша анімація.
А я одразу зробила, ну, поки ви е, копіювали ці, ем, цю, цей слайд, слайд, я одразу зробила без копіювання.
Угу. Добре. Я виправляю попередню анімацію і тоді додаю, ще раз покажу, як, якщо ви хочете, щоб той акорд з'явився цілком, то можна виділити всі ноти і додати якусь анімацію для всіх чотирьох нот. Поступову появу, чи там збільшити масштаб, подивитись. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Ну, якось так. А можна робити, щоб кожна нота з'являлася окремо, як вам буде завгодно. Тобто робите домінантовий септакорд та його обертання, або домінантовий септакорд та його розв'язання, розрішення.
Об- Обертання.
Розрішення.
Так, на свій смак. Тільки тоді перевірте, щоб правильний переклад був. Я не впевнена, що розрішення – це розв'язання. І все. І четвертий слайд. Дякуйте за увагу. На цьому все. Можете обирати свої гами, свої тональності, можете навіть обирати свій третій слайд. Будь-яку теорію по сольфеджіо можна на ньому зобразити. Ваша задача використати максимально всі можливості редактора презентацій. Тобто ви використати різноманітні ефекти текстові, WordArt, використати анімацію, використати переход між слайдами, використати максимально все, що ви можете робити в редакторі презентації, але зробити це, щоб це не було там наляпісто, щоб це було доречно. На цьому все. Якщо немає запитань, то дякую за увагу, що були зі мною сьогодні. І бажаю вам натхнення і чекаю на ваші гарні роботи.